Ми знаємо багато учебок, де відбувається насправді якісне навчання, і де люди відчувають, що поряд командир, який бачить тобі в людину. Це ж не радянські часи, коли там поводилися дуже зверхньо із солдатами, яких призвали в армію. Да? Тут же має бути зараз зовсім інша поведінка, зовсім люди різного віку, з різних спеціальностей, вже з якимсь усталеним відношенням до життя. Тобто, вибачте, я чую зараз про ці учебки таке, що абсолютно очевидно, що в учебках якраз в СЗЧ іде велика частина людей, які точно вже, маючи перше враження отут, не хочуть попадати туди, де відразу ж там в перших боях їх не стане. Тому питання дуже важке для нашої країни.